Питання не тільки в наших словах чи в думках. Питання в тому, на що ми готові, на що ні. Як може Україна просто віддати свої території? Тобто це абсолютне божевілля. Якщо чесно, ми дуже часто згадуємо Бога, це точно не по-християнськи. Там живуть наші люди, там живуть сім'ї, там діти, і все це частина суспільства українського. Але ми говоримо про живих людей. Їх над ними знущаються, їх гвалтують, їх вбивали. І ми це прекрасно знаємо. І тим голосам, які пропонують віддати наші території, як віддати своїх людей. Питання ж не тільки в землі, питання в живих людях, в їх судьбах, в історіях їх, питання в цих сім'ях і в дітях. Віддати територію, віддати дітей, ну нехай ті голоси, я не знаю, хто про це говорить, у мене до них одне питання, чи готові вони віддати своїх дітей в руки терористам? Думаю, що ні.